Мандрівницький побут. Я люблю нові знайомства, але ціную старі набагато більше. Половину часу гуляла містом, їла фрукти та дізнавалась про таланти західних гватемалок. А другу половину проводила з друзями за відвідуванням місцевих природних скарбів. Вулканічне тепло, вогняний дим. Гватемальський привіт! Чи ви колись стояли так високо на горі, що через вас пропливали хмари? Сьогодні ми приїхали на гарячі джерела в сусіднє місто. Такі кольори природи, такий густий туман, вулканічна порода, скелі, камені, такі холодні, але під землею бурлить лава. Прямо як в Ісландії, щоправда, там бракує витонченої краси тропічних листочків, пальм та ліан.
Приїхали на гарячі джерела з Кіт та Дмитром. <laughs> Ти такий мутний, якщо чесно. <laughs> Нам тут подобається. Ми покупались в гарячих водичках, холодних водичках, у різних. А ще найкраща частина, що ми знаходимося прямо в хмаринках. Ви бачите? Це хмари, це не дим, це не туман, це хмари. Степан Хмара. <laughs> Мої дівчатка-хлопчики.
По моїх відчуттях, ці дні були щасливі, але легкий подих тривоги часто супроводжує мої скитання. Гватемала здавалась мені складною, від землетрусів до вивержень вулканів. Але тепер мені зрозуміла ця країна. Знаєте, наскільки культура майя мені здавалась неживою. Я думала, це про минуле, але тут соромно за таке помилкове мислення. Люди мають справжнє багатство, доброту та легкість. Чи це моя улюблена країна Центральної Америки? Подивимось згодом, а поки насолоджуюсь красою, бо часи летять, навколосвітки закінчуються, треба бути думками тут і зараз.
Гаряча водичка дуже розслабила, виснажила. Тут дуже приємно знаходитись, тому що немає музики. За останні місяці оце Мексика, Гватемала, всюди бух-бух, бах-бах. Всюди ми танцюємо сальсу, а для мене це незвично. Я люблю техно, я люблю, коли туц, туц, туц. Але таких претензій до оточення я не маю. Просто я намагаюся уникати <laughs> такого. Танці дуже близькі тіло до тіла, всякі обійми, коли один одного так за локоточок трогаємо, за плечики. Ну, це занадто, це не для мене. В цих лісах є дуже багато і пташок, і мавпенят, і взагалі відчувається, що зараз я на природі. Як би я не любила міста, час від часу це добре такі міста відвідувати. Місця. Сьогодні зранку мені вже вдруге прийшов коментар на якийсь з постів про те, що я роблю контент про подорожі. Коментар такого плану. Чи це дійсно те, що потрібно зараз українцям, які залишились?
Мені немає що відповісти. Мені соромно, що я не в Україні. Я завжди думаю, що я роблю недостатньо, доначу недостатньо, підтримую недостатньо, розмовляю про російсько-українську війну недостатньо. Але такі коментарі від інших українців хочеться спитати, ну ви для чого це пишете? Щоб я виправдовувалась, щоб я починала розповідати, що я закінчую мрію. Дуже сумненько, що наші люди люблять засуджувати. Але з іншого боку, я їх розумію, тому що я сама відчуваю себе винною, мене постійно присоромлюють, що я подорожую. Ну, це закінчиться через 3 місяці, але що, буде легше? Не знаю.
Згадуючи цю подорож, мені трошечки шкода, що я так зважала на думки інших людей. Дійсно, проживати війну в країні та за кордоном – це непорівняні речі. Напевно, такі коментарі пишуться з суму та відчаю, а не зі злості. Добре, що мені було з ким поділитися та знайти підтримку. І дякую вам, що є свідками мого зростання. Ми пішли недалекоглядними стежками вниз до міста, цікаво зазираючи в щелини скель, які димились із-за лави глибоко всередині. Я і Кіт, як дівчата дотичні до мистецтва, не зрозуміли, чому на логотипі такий combination, як барабан, вулкан та стовп електропередач. Але не все в цьому світі треба розуміти, і не у всьому треба розбиратись. А потім з першого разу застопили машину і пішли гуляти центром.
Está mejor.
Vamos a visitar después de Atitlán.
Ah, muy bueno.
Це те саме місто, де гори з кожної сторони. Бачите, куди не подивись. А ще багато курок, півників, собачок, кошечок і сміття. Місце для їжі – це приблизно отаке маленьке віконечко з однією жіночкою, яка готова засервити, заприготувати вам все, що захочете. Кіт і Дмитро вже щось замовляють.
Є місця, яких немає на туристичних мапах, але які неодмінно наблизять вас до холодної справжньості. Вони завжди змушують замислитись в сторону цінності життя чи до фаталізму. Від думки, що живемо один раз і треба діяти вже, до того, що нічого не має значення. Що справді привертає увагу в Гватемалі, це кладовища. Вони зовсім не схожі на звичні нам, монотонні, з однотипними сірими рядами. Тут могили мають багаторівневі конструкції або ж цілі будівлі, що нагадують маленькі каплиці. Вони часто пофарбовані в різні кольори, які символізують шану тим, хто пішов, та дух після смерті. Місцева культура вчить нас не боятися смерті, а приймати її як частину циклу життя. На деяких гватемальських кладовищах родини можуть орендувати місце для поховання на певний час. Якщо оренда не сплачується, могила може бути перепохована або перевіддана іншим родинам. Середній вік життя в Гватемалі становить приблизно 74 роки, але серед корінного населення ця цифра дещо нижча через обмежений доступ до медичної допомоги. В країні дуже поширений релігійний синкретизм – поєднання католицької віри з традиційними майянськими віруваннями. Це проявляється в щоденному житті, ритуалах та похоронних обрядах. Неймовірно важливе місце займає вшанування пам'яті померлих. Принесення квітів та символічні дари уособлюють майянську традицію жертвоприношень. Також багато хто дотримується традиції збиратися на кладовищах у День мертвих – Día de los Muertos. Родичі прикрашають могили, приносять їжу та влаштовують пікніки, вірячи, що душі померлих можуть повертатися на цей день до своїх рідних. Шаманські ритуали. На додаток до католицьких похоронів багато майянських громад в Гватемалі запрошують на похорон шамана. Вони використовують молитви, аромати трав та спеціальні обряди для того, щоб допомогти душі перейти в інший світ. Деякі громади проводять ритуали очищення могил, щоб звільнити душу від земних тягарів. Це може включати співи, використання священного вогню та омивання могили водою.
Саме на цьому цвинтарі знаходиться одна з найвідоміших могил в Гватемалі – це могила жінки на ім'я Ванушка. Легенда розповідає, що Ванушка була закохана в іспанського дворянина, але через соціальні відмінності їх кохання було заборонене. Могила Ванушки стала місцем паломництва закоханих, які приносять квіти та записки з проханням про допомогу у своїх стосунках. Будь-яка пригода цікавіша, якщо вона розділена з кимось. Будь-яке відео смачніше, якщо воно закінчується борщем. Пам'ятайте, одного дня війна закінчиться і все буде добре. Пока!